Якщо хочете, щоб собачка Дана не так швидко їла їжу, ну, для великої собаки ми купили ось таку тарілку, вже користуємося її рік. Для менших собачок є менші такі тарілочки різненькі, є такі, як килимочки, вони риф, ну, рифльоні такі, то там можна намазувати, їжу можна так намазати, або якщо такі, як лабіринти, також є такі маленькі для маленьких собачок, і можна туди їжі покласти, там е, маленьке м'яско, чи там кашка, чи овочі варені, ну, чи щось таке. І тоді собака не може швидко звідси їсти, вона якби м, повинна здобути ту їжу звідти, не хапати отак, а не, ну, то воно так не вийде з такої тарілки, так? І вона там мусить там вилізувати, ось отак. Ну, тоді трішки насищення йде, ну, повільно, вона не хапає ту їжу і е, повільно їси її. Ну, може, спочатку так і не буде, а потім, а потім звикне і не буде так хватати дуже. Ось отак. Да? Це полюбляє дуже котів. Не можу так, ще в неї ревнощі до мене. Ти ревнощі.